Давайте розглянемо досвід діяльності Національної туристичної організації на перших етапах непростого процесу створення системи управління туристичними напрямками в Україні. Пригадаємо, що розробка національної системи DMO – одне з важливих завдань дорожньої карти конкурентоспроможного розвитку сфери туризму в Україні, яка була створена за підтримки ЄБРР. Звернемо увагу на основні засади розбудови національної системи DMO відповідно концепції Національної туристичної організації. Перше – це те, що розвиток туризму повинен відбуватися у межах дестинацій, які відповідають уявленням та очікуванням споживачів. Друге важне положення – те, що основними суб'єктами мають бути організації з управління туристичними напрямками – ДМО. ДМО повинні створюватися на засадах державно-приватного партнерства, та їм необхідно передавати функції управління та маркетингу дестинаціями. Четвертий принцип – те, що ДМО трьох масштабних рівнів – Національна туристична організація, регіональна туристична організація і локальна туристична організація – повинні бути поєднані в єдиній системі взаємодії. На першому етапі роботи над концепцією Національна туристична організація вивчила досвід успішних конкурентів України на європейських туристичних ринках. Ці країни прагнуть використовувати свої конкурентні переваги за рахунок децентралізованого управління туризмом. І зараз ми розглянемо, як тривав другий етап роботи Національної туристичної організації із стейкхолдерами з розбудови мережі ДМО в Україні. З березня по травень 2020 року Національна туристична організація провела серію зустрічей на регіональному рівні із залученням близько 100 експертів туристичної галузі в основних макрорайонах України. Україна була поділена на макрорайони Схід, Центр, Захід і Південь з Чорноморською смугою Криму. Але зазначимо, що Крим сам по собі вважається територією діяльності відповідної регіональної туристичної організації. І дану модель необхідно буде запропонувати зразу після закінчення окупації. На основі запропонованого регіонального поділу Національна туристична організація з'ясовувала із стейкхолдерами такі основні питання.
Як має виглядати географічне розмежування діяльності регіональних та локальних туристичних організацій? Якими повинні бути критерії для визначення регіональних та локальних туристичних організацій? Які основні функції повинен мати кожний рівень з точки зору чіткого розподілу ролей та відповідальності? Які фінансові засоби потрібні для фінансового забезпечення та надання послуг ДМО? А також, які реформи потрібні від уряду? Ключовим питанням було і те, як може виглядати організаційна структура децентралізованої системи регіональних та локальних туристичних організацій з огляду на поточну ситуацію в країні. За результатами досліджень було розроблено критерії для регіональних та локальних туристичних організацій, які ми зараз розглянемо. І так, пропозиція щодо регіонального розмежування базується на ряді критеріїв, які повинні застосовуватися до кожної регіональної та відповідних локальних туристичних організацій. Перш за все, це однорідність просторового та тематичного профілю. Кожна регіональна туристична організація та відповідні їй локальні туристичні організації повинні мати узгоджений географічний та тематичний профіль відповідно до ресурсного потенціалу дестинації. Усі члени організації повинні розуміти, що вони належать до одного регіону. У визначенні масштабу локальної туристичної організації важливим є питання про те, якою мірою можна дістатися до різних місцевих напрямків. За міжнародними стандартами відстань на машині, як правило, не повинна перевищувати 2 години. Наступним критерієм є необхідність включення до складу локальних туристичних організацій декількох об'єднаних територіальних громад та наявність гарантованого фінансування в місцевих планах економічного розвитку. Кожній регіональній та локальній туристичній організації необхідно продемонструвати кадрове забезпечення, тобто гарантувати певну кількість кваліфікованих експертів у галузі туризму та мінімальний бюджет на маркетинг. Наступним критерієм є організаційно-технічні можливості та місцеве розташування ДМО. Це наявність, перш за все, офісу, мінімум 3 кваліфікованих спеціалістів у штаті та наявність технічної інфраструктури для повного сучасного та цифрового спілкування. Наприклад, для офісу можна використовувати публічні простори, можуть бути бібліотеки або будинки культури. Обов'язковим критерієм є наявність спільного стратегічного плану та щорічні програми впровадження, які розроблені та схвалені об'єднаними територіальними громадами, учасниками організаціями, включаючи розвиток інфраструктури та туристичних продуктів.
Наступним критерієм є політична підтримка. Це відправна точка діяльності ДМО. Вона має бути схвалена головами об'єднаних територіальних громад, принаймні на підставі меморандуму про взаєморозуміння. Також може бути лист про наміри, постанова Ради ОТГ або лист губернатора, розпорядження губернатора на обласному рівні. Туризм має бути включений у стратегічні напрямки розвитку об'єднаних територіальних громад та областей, що підтвердить актуальність сфери туризму та готельної індустрії для місцевої економіки. Відповідно до передової міжнародної практики та рекомендацій дорожньої карти конкурентоспроможного розвитку сфери туризму України, Національна туристична організація запропонувала запровадити трирівневу модель управління туризмом в Україні. Це добре ілюструє дерево ДМО. Модель демонструє, що локальні туристичні організації мають об'єднати об'єднані територіальні громади, місцевий бізнес, громадськість та увійти до складу регіональних туристичних організацій. Регіональні туристичні організації також повинні об'єднати асоціації ОТГ, інші національні профільні асоціації, такі як Асоціація міст, екологічного або сільського туризму, Асоціація спа-готелів, наприклад, або ресторанів, а також туроператорів, транспортні компанії, інші організовані підрозділи, які ведуть бізнес у галузі туризму або отримують прямі та опосередковані вигоди. Запропонованим результатом має стати розбудована мережева модель ДМО в Україні до 2025 року, організована на трьох рівнів, яка відповідатиме поточній адміністративній організації України, де будуть створені 24 регіональні туристичні організації та організовані понад 110 локальних туристичних організацій із чітко визначеними основними завданнями.